Всім привіт! Вирішив побалувати себе кавою, <laughs> що роблю дуже рідко, але буває. Буває, що світ так на вас діє, і ви думаєте, блін, можливо, треба випити кави, щоб збодритися. Ось, як завжди, в моїй голові купа думок. І така думка, чи потрібно читати? В нашій голові завжди купа думок, які приходять з невідкіля і уходять теж кудись, кудись незрозуміло куди. От, і мені от цікаво, чи можна розвиватись лише наодинці самим собою, да? Передаючи значення своїм думкам, тобто досліджувати їхню природу, чому, як, куди, що. Ось, мабуть, ж багато хто і не думає, да? Просто, я не знаю, думають про якісь звичайні речі. От, мені здається, що я аналізую життя більш глибше, не знаю, чи достатньо глибоко, але намагаюсь знаходити якусь істину в всіх цих думках, якусь корисність. Ось таке щось набурмотів. <laughs> Мабуть, в каву щось підсипали. <laughs> Я не знаю. Ось. Крем, чизик, менше чизстейк. Ось так. У нас сьогодні пасмурно. Ось, не так жарко, тому класно. Але все ж стан якийсь сонний, от, і навію такі різні, не самі позитивні емоції, але позитив є завжди. Ось. Потрібно щодня його шукати, шукати щось нове, пробувати щось нове, тому що це нові емоції. Я думаю, в житті дуже багато чого є, що ми ще не спробували, і потрібно це шукати, пробувати і робити своє життя насиченим. Ось так. Я зараз біжу на шопінг. <laughs> Подивлюсь, що там є цікавого. Не буду сильно витрачатися, але можливо щось цікавеньке мене зацікавить. Ось, вам як завжди гарного настрою, ви пам'ятаєте. Камера тута, а я дивлюсь туди. Не знаю, чому так, дивлюсь сам на себе. Ось, дуже гарне місце, тому заходьте. Називається Лаваза. Ось, тут гарний персонал, який радує своєю привітністю. Я собі сижу і розглядаю місто. Ось такий краєвид. Звісно, не Франція, не Париж, не океан, але все ж навіть така обстановка навіює щось нове. Все, на цьому буду закінчувати. Побіг, побіг, побіг і на зв'язку.